Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки. І бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. З хати, весело я, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, Прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо, Печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись. Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило, Сил в хату й собі пішов опочивати.